Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене сьогодні ранок розпочався з пошуку яєць, бо вчора мама під машиною знайшла яйця маленьке, почали нестися молоді курі. Так як вони нас ходять по всьому подвір'ї, де тільки можуть, то це у нас ще той квест знайти їхнє, типа, кубло, де вони несуться. І чую, курка знеслася, то я пішла сьогодні до старої хати, там у кущах, у там, бузок у нас, там клинок отаке. Звідти йшла курка і кричала, що знеслася. Так що я зараз починаю тут пошуки яєць. Походила, пошукала, але нічого не знайшла. Зараз ще тут біля сарая, під сараєм обійду, подивлюся, можливо, десь там ще їхнє гніздо є. Бо це у нас кожен рік така проблема знайти, де вони починають нестися. Мама не хоче їх закривати, давай до обіду закриємо, а потім після обіду випускати, хоч якесь яйце буде. Мама проти цього, каже, що хай ходять, поки ще можна походити, поки ще тепло. Ну, тепер курі ходять і немає яєць, а яйця купуємо в магазині. Мама сьогодні ходила на поле по молочне, взяла трішки нам молочного, трішки братові, пляшечку молока, бо завжди брат як приїжджає, то п'є каву з молоком. Я взяла собі пляшку ряжанки, заказала, хочу попробувати дати Олежику. Вона не така кисла, як кефір. Можливо, в нього ні алергії, нічого такого не буде. Бо борщ із сметаною їв і геть нормально було. Я забула, правда, що там сметана була. Так що попробую дати сьогодні йому ряжанку. Е, баночку сметани. У нас там залишилось трішки пиріжечків, то зробимо і сметану і дамо братові. Сиркову масу також брат заказав з курагою. Я собі взяла із ванількою, хочу зробити сирково-гарбузовий кекс. Е, сир ковбасний теж братові, масло шоколадне брат заказав. І ось такий печений сир, це адигейський. І халва. шістдесят одна гривна це цей кусочок. Ну, вона дуже-дуже смачна, лучше, ніж в магазині. Так що така маленька розпаковочка. Брат нам сьогодні привіз десять сіток великої картошки. Якраз будемо на зиму забезпечені картошкою. Хочемо ще, мабуть, дві сітки залишити на посадку, бо це рання якась гренада, якщо не помиляюся. І буде у нас новий сорт картошки. Зараз наберу тоненьких, сухеньких дровцят і хочемо затопити на вечір знову грубу.
Бо вчора, мабуть, десь пів восьмого, вісім вечора затопили, бо не думали топити, але таке на вулиці похолодало і в хаті стало прохладніше, лише десь п'ятнадцять градусів було на вечір. Ну, в спальні трошечки тепліше, градусів сімнадцять, а на ранок взагалі буде холодно, то затопили. І вранці дійсно було тепленько, можна було Олежика передіти нормально, бо завжди так ось спішиш, починаєш спішити, щоб його передіти, і він починає в тонус іти, ручки на, ну, напрягає і важче передівати тоді його. А сьогодні така ляпота була. Так що зараз быстренько наберу тоненьких дровець, піду, може, рубану там е, якогось ясенка, навіть не ясенка, треба горіха порубати або цю абрикосу, бо ясенок оставимо на зиму, коли буде геть холодно. Так що будемо зараз топити. Нарубала трішки дровець, рубала е, клинок, який ще зрізали минулої осені. Так що вистачить на сьогодні і на завтра ще трошки. Поки я рубала дрова, цей чувак розкричався. Да, йому не подобається, мама його покинула, бабуся порається, а він каже, не хочу сам лежати. До цього лежав, дивився мультика, все було нормально, поки мама не пішла пора... Ой, поки мама не пішла рубати дрова, бабуся не пішла поратися. Мама прийшла, підкинула йому в грубу трошки дровець, взяла росяні ручки на себе, сперла, в нього появився настрій. Да, дитино? Сьогодні трошки день на вулиці погуляли. Було таке сонечко, було майже двадцять два тепла, то сильно тако не вдівалися. Тепленькі штанішки, кофтинка і гуляли, да? А зараз, каже, сидимо в хаті, топимо грубку і готуємося до холодної ночі. Завтра, може, рано хочу на базар збігати, не машиною поїхати, а так побігти. А мама буде з Олежиком вранці та подивиться на точку. І то планую десь тако до восьми годин побігти, щоб пораньше прийти додому. Бо цей Олежик може проснутися без настрою і бабусі нічого не дасть зробити. Бо коли в нього немає настрою, він робить так, щоб всі сиділи з ним і всю увагу приділяли йому. Піднімай головешку. Отакий у нас хлопчисько. Бабачисько маленький, бабачок. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.